Такий маленький, маленький вступ, бо, ну, перш за все, я неймовірно радий вас всіх бачити. Тут зібралися і товариші, і камради, і наші чудові гості, і, ну, насправді, і волонтери наші. Дайте я переведу подих, щоб правильно сказати. Ми вас раді бачити в нашому музеї. Сьогодні в нас є особливий такий день. У нас сьогодні виставка присвячена часам Першої світової війни, тобто пікельхельми, війська, які брали участь безпосередньо тут у нас у Галичині. Наш заклад сьогодні благодійний. Ми збираємо ті кошти, які в нас вийде вилучити, ми обов'язково передамо в допомогу ЗСУ. Звісно, ми кожен боремося на своєму фронті. Так. Перш за все, подякуємо обов'язково нашим хлопцям, які боронять нас, які вже і загинули, які віддали життя за те, що ми маємо можливість тут зустрітися і мирно, мирно зустрітися і спробувати далі вести якесь таке культурне, історичне життя і поєднане в боротьбі, ну, поєднане з тим, щоб допомагати і боротися далі нашим самим постійним одвічним ворогом. Я би хотів би вас попросити, от початок нашого сьогоднішнього відвідання почати з хвилини мовчання. У пам'ять за тих хлопців, які віддали життя за те, що за волю України. І сьогодні у нашому музеї я хочу вам представити чоловіка, це Анатолій Євстігнеєв. Це і пошуківець, але в основному це людина-реставратор, людина-історик, людина-знавець основному, ну, головного профілю це Першої світової війни. Я би хотів передати йому слово, бо тому що ота кількість відреставрованих робіт, експонатів отим чоловіком, вона просто вражає, і з гордістю ми хочемо їх показати тут у нас у Тисові, щоб ви, ну, поділитися такими речами, яких принаймні я до цього часу не бачив. Прошу, пане Анатолію.
Дякую. Я хочу почати свою розповідь з маленької казочки, не казочки, можливо, якоїсь фантазії. Уявіть собі Берлін, 1930 роки, невеличкий будиночок в Берліні центру з вікнами на Олександра-Плац. Олександра-Плац – це площа, на якій проходили постійно паради німецькі, звідки вояки відправлялися на війну. Біля каміну сидів старий дідуган, він пройшов всього пару воєн, він був поранений, він, ну, дуже стара людина. Він сидів і задумчиво дивився на камін. Перевівши погляд наверх, він побачив фотографію свого сина. На фотографії був молодий юнак в воєнному шоломі з хвацько закрученими вусами догори.
Це був його син, який загинув на Першій світовій війні. Єдине, що з нього привезли з фронту, передали, це його бойовий шолом, який називається Пікельхельм. Він закликав жінку, каже: «Марта, принеси мені шолом». Жінка принесла, він взяв його. А, ні, він не закликав, він взяв дзвоник, позвонив, бо він не міг сам вже переходити, рухатись, щоб жінка пішла. Цей дзвоник він собі лишив на згадку, тому що викладав в воєнному училищі німецькому. А цим дзвоником кликали дітей там, ну не дітей, а там цих кадетів на заняття, після занять. От він позвонив, прийшла жінка і каже: «Принеси шолом сина». Взяв той шолом, задумчиво на нього дивився, скотилася сльоза, і він промовив: «Нехай буде проклята війна, нехай буде проклята та війна, яка забирає стільки молодих життів. Те, що ми маємо зараз». І він не знав, що в 1939 році ще почнеться одна війна. І єдина згадка, яка від нього лишиться, це солдат радянської армії, який знайшов або забрав, або купив цей дзвоник на розвалинах Берліну, приніс додому. Цей дзвоник опинився під Полтавою. Я його викупив. Цей дзвоник у вигляді пікельхельма. От, хочете, подивіться всі. І почнемо. В 1842 році Фрідріх Вільгельм IV, на той момент цісар Німеччини, на одному з прийомів великих людей того часу Європи, на одному з гвардійців побачив дуже цікавий головний убір. Це був шкіряний шолом, в золоті весь такий от вичурний, зроблений. Він, приїхавши до себе, сказав: «Я хочу, щоб моя армія мала такі самі». Це історичний факт, так і було. Зробили щось подібне, але замінили деякі елементи. І що ми бачимо? Ми бачимо от модель, це 1862 рік, Пікельхельм. Це шкіряний шолом, це піка зверху, це орел, символ Німеччини, тому що герб все-таки Німеччини орел. Ми бачимо на ті часи дуже цікава річ, що тут вентиляція працює. Воно закривалося, відкривалося, щоб вояку не було дуже жарко. Ну і почалася модифікація. Вони робили так само, як все у нас удосконалюється в нашому житті, робили якісь там проекти. Потім зробилася така модель. Ця модель цікава тим, чому тут піка, чому тут шарик. Це є кугельхельм. Кугель – це є шарик, шарик – це є ядро, це стилізація ядра, це є артилерія. Артилеристи носили такі от шоломи, зверху шарик, з кульками. Кожна земля Німеччини, крім свого прапору, мала свій герб. Дуже багато земель в Німеччині. І вони старалися передати на свої шоломи. Тобто кожна земля організовувала свої якісь там загони, батальйони, які йшли на фронт, і щоб відрізнялися від інакших, вони робили. І ми тут бачимо, наприклад, це Прусія, їхній знак орел. Це Мекленбург-Шверін, Баден, Саксонія, Баварія.
Ганновер, Брауншвейг, Гессен. Це цікавий поліцій. Жандарми або поліція носили, він теж відрізняється, імперський варіант. Більш такі вже вичурні це рахувалися офіцерські шоломи. Ми бачимо тут замість звичайних люверсів і закльопочок ідуть вже зірочки. Більш цікавіші орли, вони багатші виглядають. Це взагалі унікальний шолом, тому що на всю мільйонну армію Німеччини було лише два полки. Це Мекленбург-Шверін і Мекленбург-Штреліц. Тобто Штреліц це був самий маленький полк, який можна було знайти. І його кокарди дуже рідкісні, так само, якщо зв'язано з цією землею. З часом, в 1915 році, коли стала вже нехватка шкіри, нехватка кольорових металів, тому що кольорові метали йшли на снаряди. От ми бачимо це головні взривателі снарядів, вони йшли з латуні, і на це не ставало. Вирішили перейти на фурнітуру залізну. І спростити варіанти, вже робити не шкіряні, а фетрові. Були перехідні варіанти з вигляду, якщо так подивитись, ніби це шкіра, а зсередини ми бачимо, що це фетр під шкіру зроблений.
А від чого він захищав?
Давайте я закінчу, а потім будуть питання. От. Були варіанти, коли ще, наприклад, лишилися шкіряні козирки, а вже ця частина вже фетрова. Пробували варіанти з металу. Це ми бачимо примірник, він металевий повністю. Це було, <laughs> чому так сталося? Тому що була проблема. Хлопці сиділи в окопах, вояк сховався, а цю штуку видно. І вичисляли, де він появився, так, туди стріляли. Вони зробили цю проблему, вирішили тим, що зробили зйомну. Оділи, зняли і всім добре. Так само ми бачимо тут, що всі шоломи, вони мають свою землю і все. Крім цього, на деяких кокардах ви можете побачити хрести. Що ці хрести означають? Хрести означають, що це батальйони були ополчення. Або резервісти. Тобто, як зараз, старші люди, які не йдуть безпосередньо кудись на нуль, вони десь хозроти, ще кудись там працюють, це вони одягали це. Дуже цікавий варіант оцей. У 15-му році, на початку 15-го року, вирішили взагалі позбутися цього всього і спростити. Вони зробили експериментальну партію, де тільки карбувався номер полка. Вже не було навіть піки зверху. Але це прожило недовго, буквально пару місяців, тому що в 16-му році був вже введений штальхельм, до якого ми пізніше підійдемо. Цікавий варіант цей. Він використовувався як в тропіках, так і в жарких країнах, тому що це Обтянуті матеріалом. Ну, можете подивитися зблизька, попробувати. Вони теж дуже рідкісні, вони мало зберігаються, тому що матеріал за 150 років, ну, розпадається.
Трухне.
Так. Ця лінійка, ми бачимо, це називаємо шако. Ці шако ще використовувались, ну, в вигляді, можливо, інакше матеріалу, просто в 1950-х роках в Німеччині жандармерія носила, якщо десь хтось бачив в фільмах, такої форми вони носили. Це використовували кулеметні команди, єгерські команди, паровозні команди. Так само ми бачимо, це офіцер більш такий багатий. Ну і так само ерзац, замінники. Сюди ми підходимо, це легка кавалерія, улани. Дуже мені найбільше подобається, дуже цікаві вироби. Всі задають питання, для чого ця площадка? Вчені кажуть, що це просто як пам'ятка про ківера колись використовували. Я постійно кажу, ну я сміюсь, звичайно, для того, щоб два вояки після бою могли собі сісти, покласти кілішок і канапку. Ну, це моє припущення, це просто наш менталітет, ну, кожен бачить це все по-своєму. Так само вони були і шкіряні, пізніше були вже ерзац варіанти, вони були з фетру. На горі, оця от пімпочка, це для того, тут бачимо офіцера циганчок. Тут був шнур, який зав'язувався і кріпився або на шиї, або на плечі. Для того, щоб під час бою, наприклад, якщо знесли, щоб потім не шукати, то летить на коні там, Бог зна куди, вертатися, шукати ніхто не буде. Задали слушне питання, чи вони від чого захищали, вони ні від чого не захищали. Ні від чого. Єдине, може, від дощу і чи якось там грязюки це. Тому що матеріал, що шкіра, що це не витримувало ні кулю, ні шаблю, нічого. Одне з найцікавіших — це, звичайно, гусари. В кожній армії гусари — це були франти, це були напишні, це були такі самі, за ким вгорали всі жінки, за ким ходили, бігли, і вони були самі яскраві, самі такі колоритні. Це ми бачимо Брауншвейг. Задають питання, чому череп, чому смерть? Це не смерть. Це так називаємо Адамова голова, символ. Це навпаки, в ті часи це означає безстрашие. Тобто люди, які презирають смерть, які безстрашно йдуть в бій.
Використовували тут дуже цікаві матеріали. На солдатах використовувався морський котик, оце от хутро. На офіцерах опосум, вовк і медвідь. Хутро. Це була еліта, генералітет носили. Це ми бачимо так само спрощені варіанти. Ерзац, це ополченці. Це цікавий ганноверський шлем. Подивитися, на кожному листочку написана назва якась. Цей полк означає, що при битві Ватерлоо, тут написано Пенсула, получив відзнаку, і ця відзнака відображена на їхніх кокардах. Тобто в цих от місцях вони отримали якісь відзнаки. В 16-му році був придуманий перший так називаємий штальхельм. Це ми бачимо шолом вже з металу. Хельм, от у нас особливо на Заході, знаєш, таке гельма, гальма, це є каска. Він тяжкий. Він вже міг втримати там якийсь осколок якийсь на зльоті, хоча так само не пробивався. Ну, пробивався точніше. От. Але це все-таки ліпше був вже захід, ніж пікельхельм. І простіше в виготовленні. Цей варіант називається вітражний, тому що це перший, скажімо так, взірець камуфляжу. Скоріше всього, що звідти і пішло використання різних кольорів на деяких спорядженнях військовому. Дуже багато питань, для чого ці рожки. Це не рожки, це так називаємо люверси. На всіх шоломах спереду кріпилася в 16-му році, вже була прийнята металева броньована пластина, яка захищала від куль по проекту. Але ж, по-перше, вона була тяжка. По-друге, вона тримала кулю, але кінетична енергія, коли куля врізалася, часто ломила шию. І тому від неї солдати масово відказувалися і просто викидали цю пластину. Так само вони різної модифікації, тому що пластини були стандартні, а шоломи мали 4 розміри: 60, 62, 64, 66. Тому від довжини оцих от рожок, от бачите, тут є пасок, тут нема. Вони підганялися так, тобто універсальні. Пластина вішалася на будь-який шолом любого розміру. Це взірець вже 17-го року. Його використовували австріяки. Він майже нічим не відрізняється, трошки кріплення тут форми і кріплення під шоломом. Це 18-й рік. Це <laughs> цікавий варіант. В 1917 році генералітет Австрії вирішив собі, що вони вже перемогли, що буде парад перемоги. Ну, а наші генерали, ви знаєте, які у нас генерали, ніхто не захотів на голові тягати цю гельму тяжку. І вони заказали собі такий лайтовий варіант з фетру зробити. Це вже був Карл, буква К, при владі. Думали, на параді собі так будемо лайтово себе почувати. Але ж перемоги не відбулося, параду не відбулося.
І ці шоломи, ну, просто пропали. Один єдиний взірець лишився Венському музею. Це я зробив репліку по цьому взірцю. Це точна копія того, що лишився єдиний Венському музею. От. Ну і на цьому, скажімо, майже все. Єдине для антуражу я ще взяв, просто людям цікаво подивитися, яке воно було в руках потримати. Це шапка двоуголка, як називається, чиновника Австрії. Їй порядку 200-250 років. Повністю оригінал, якщо цікаво, потім подивитися. Ну і на цьому, я скажу, моя екскурсія, моя розповідь завершиться. А тепер задавайте питання, що вас цікавить, відповім з радістю.
Тобто, получается, всі солдати носили тільки.
Звичайно. На бойових так, тому що на відпочинку вони носили так називаємо мюцце, шапочка така.
Угу.
Ну і ті шоломи скоріше як парадова форма тоді, так.
Ні, ні.
Ні, в ній воювали, це бойова форма.
Власне, що саме цікаво, розумієте, от я вже трохи доповню.
Ні від чого не захищало, але бойова.
Так, я трохи доповню пана Анатолія. Це він мені розповів. В принципі, я вчерпнув від нього. Що уявіть собі таку маленьку річ, чим була дивна, взагалі дивна річ. Як пан Анатолій сказав, що вона ні від чого не захищала, це була така мода. Але не тільки мода, то треба було мати запас якогось, ну, видно, що це була висококультурна і багата держава, щоб зробити. Анатолій, покажи, будь ласка, рядового солдата шапку, яка була в окопах.